Привітуліки, привітуліки. <clears throat> Доброго раночку. Середа, 27 вересня. Так, стоп. 27. Це що сьогодні, Воздвиження чи що? Здається, так. Ну, тоді вітаю зі святом, дівчатка. <laughs> Так хлопці з нас сміються, що це наше свято. Ой. Ну, а якщо бути серйозною, то день як день, і ніхто ніякої праці не відміняв, а в ліс ми не збираємось. Так що нам це не грозить, скажіть. У нас все стабільно на господарстві. Все рівненько, стабільно, без змін. Що на сьогодні у нас в планах? На сьогодні в планах приготувати лениві голубці. І, напевно, що з такого все. Я зранку замочила бинти. Сьогодні одягли старі. От. Знову ті на стірку новенькі. Ну, хоч вони вже не такі новенькі, но на стірку. А їх же ж прати треба ж зовсім не так, як все інше. Їх в теплій водичці розводити рідке мило, або миюче, або мило, ну, таке щось гіпоалергенне. Бажано або для алергіків, або дитяче, як мені лікар казав. Замочуються вони в теплій водичці, а потім не, ну, терти, коротше, нельзя, нічого нельзя, просто ото так, як мочалку, знаєте, счавкав, отпустив, счавкав, отпустив. І так. І отаким макаром, коротше, їх стираєш і так само і полоскаєш. От. Так що бинти в мене вже мочуться. Лениві голубці приготуємо. В мене це сьогодні опівдні буде вже доба, як вялиться бастурма. І сьогодні буду її перевіряти. А чого ти само не пускаєш?
Чи він побіжить далі?
Далі.
Далі. <laughs> Йому вже дівки не потрібні, чи що? Ні. <laughs> Буду вже перевіряти, тому що ми не любимо дуже суху. Я люблю, щоб воно було таке, як сиров'ялене м'яско просто. А якщо, звісно, хто любить, то щоб як в «Ну погоді» таранька, тоді треба довше сушити. Мені ще потрібно латексом покрити другий слой другої сторони, це буде останнє покриття. Ну і займуся спеціями. Почну розкладати по замовленням. У мене ще тут місцева жіночка сьогодні повинна приїхати. Замовляла уцхо сунелі і спеції до шашлику. Тому роботи знову вистачить. Так що день гарний, начебто прохолодно тільки сьогодні якось. Угу. <laughs> Єгози. Єгози. Сонечко встає, небо начебто чисте, не таке блакитне, звісно, як буває, ну, начебто чисте. Але по температурі прохолодненько так. Тому все, бажаю всім чудового дня, екватор тижня, гарного настрою. Ще раз зі святом. Ну і гоу працювати. Працю ніхто не відміняв.